Так, ну що ж, усім привіт! І зараз <clears throat> я буду знімати вам Току Боку. У мене тут заряджається планшет, і разом я знімаю на планшет. Так. Так. Заходимо в Току Боку. Ой, боже, що в мене тут робиться? Я не понім... Ой. Так. У мене щось тут таке робиться. Не розумію, чого вони тут. Ладно, зараз ми, коротше, тут плаваємо. Знайомтесь, це наша така малесенька сімейка. Ну, як малесенька, то типа в них. Зараз розкажу все про всіх, то що так непонятно. Так. Вони лише недавно вселилися в новий будиночок. То вони жили коротше, в Києві, в квартирі, але вони приїхали в Львів жити. Так, і зараз, коротше, вони пішли на дискотеку. А, до речі, зараз всіх познайомлю. Так, коротше, оце от, оце от, оце. Це, коротше, донька Поліна. Ой, боже, що мені там хто присиляє. Ой, <laughs> присилає. Так, боже, що ми тут робимо? Так, от. Оце от такий малесенький. Ні, Поліна. Далі, оце в нас здається, що. А, це Лізочка. А це Ніка. Ніка, здається. Це Ніка. Коротше, це Ніка. Це Поліна. А це Лізочка. Ліза, так. Оце от мама. Мама. Марго, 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 да, во. А це Марк. Марго і Марк. Ой, так. Коротше, вони на такому концерті. Зараз вони будуть йти додому, бо вже пізно. Будуть зразу лягати спати. Так, коротше. Берись, берись, берись. Так, ну що, я думаю, час вже йти, вже дуже пізно. Угу, йдемо. Так, окей. Йдемо. Швидше. Так. От, так. Сходимо в їхній будиночок. Ну, да, я просто стукаю цією штучкою. Так, заходимо швидше. Заходься. О, нарешті, так. Фух, нарешті ми йдемо додому. Я вже так втомилася. Да, нарешті. Так, діти, боже, що у вас тут робиться? Швиденько прибирайте. Ми з татом зараз придягаємось піжами, лягаємо спати, а ви прибираєте в себе в кімнаті. Добре, зараз. Так, окей, нам треба прибрати в цій штуці.
Так, божечки. Давай переберемо нашу одежу. Так, це твоя, це моє. Ага, так, це чиє? Це твоє. Ой, божечки. Так, це все твоє. Божечки. Перевдягайся назад. Мені взагалі треба піжаму вдягнути. Так, ти бери свою піжаму, я зараз свою знайду. Де моя піжама? А, вона, так. Добре, перебираємо. Божечки. Так. Угу. Так, це твоє. Так, це твоє кладемо сюди. Це теж твоє. Так, це чиє? Це твоє. Та чого воно вічно переодягає мене? Так все. Та! Ха! Божечки, мене це бісить. Так, все, нарешті. Так, добре, це теж твоє. Це якась квіточка. Я не знаю, що це за квіточка. Коротше, треба їм, певно, викинути, я потім то і викину. Може посадити сюди? Ні. Хоч хай тут лежить. Гарна квіточка. Так, це теж твоє. Тут весь твій одяг, у мене взагалі нічого нема майже. Ну да. Клас. Ладно, все, я лягаю спати. Добре, ти лягай спати. Так, це весь твій одяг. Тепер я пошукаю у вас свій одяг, оскільки була тривога. Так, це теж його. Чого у нього весь одяг? У нього просто все, що є, все його. Це моє. Гух, нарешті щось моє. Так, це моє. Діти, я не знаю, що там робіть, а то ви стоїте на одному місці. Так, окей. Це все ваше, тут щось є. Так, тут нічого вроде би немає нормального. Так. Угу. Це я не пам'ятаю, це здається його. Це здається його. Так, ладненько, це його. У нього більше все. Так, окей. У мене взагалі мало одежі, тільки три костюмчика. Так. Ще свою одежу я кладу сюди. Цю штучку я кладу сюди. Чемоданчик. Там щось є чемодан. Боже, купив всього чемоданчик. Це все ваше. Чемоданчик я ложу сюди. Ні, я його краще. Це сюди. Це сюди. Так, добре, тут є ще щось. Оце от все ви потім переберете, а я забираю ці дві валізки. Це сюди ложимо. Добре? Так, добре, тут якась коробка, не знаю, на що вона, я йду її, в принципі, викину. Так. О. Добре. Так, тепер, діти, дивіться, тут якісь рюкзаки. Так, окей. Чо два рюкзака, я не поняла. Ну, цей наш сестрою, бо ми інколи, як йдемо на тривогу, нам треба рюкзак. А це мій. Це їхній. Це їхній, це мій. Добре.
Так, давайте швиденько розкладайтеся. Я вроде би все взяла, що мені треба, я лягаю спати. Вже ніч. Скільки вже годин? Я не знаю, мабуть, десь година 20. Яка? <clears throat> До тебе як сказати 20 чи яка? Ну, по-твоєму, яка година? Ну, не знаю, що ти на мене сваришся. Та не сварюсь я на тебе. Коротше, все. Я не знаю, яка година, якась. Якась невідома година. Все, коротше. Так. Дівчата, ви все перебрали. Я переодягнуся, мабуть, що це? Я це, коротше, переодягнуся. Боже. Як їх тепер розліпити? А. Так, я все переодягнуся. Це ложу сюди. Так. Портфель свій я не знаю, куди поставити, тому що немає місця просто. Так. Мій телефон сюди. Добре. Так, це тарілка вообще спайка. Так, я не знаю, що це все таке. Не знаю, що це взагалі таке. Все, коротше, це все не моє, перебирайте все. А, тут мого взагалі немає, тут тільки це моє. Все. Все, дівчата, далі ви все своє перебирайте, окей? Добре. Так. Свій рюкзак я ставлю сюди і лягаю спати. Чому не так швидко лягаю спати? Не знаю, звідки мені знати. Так, я свій рюкзак поставлю сюди. Так. Це взагалі чиє? Моє, певно. Може, якось намалювати? Не знаю, може. Так, ну що ж, давай швиденько зараз поскладаємо. Так, коротше, я не знаю, що сказати. Цей мішка буде спати з тобою все одно. Так, це взагалі телефон, здається, тата. Це мій телефон, це також. Ні, ні, стоп, я переплутала. Оце телефон. А це мій телефон, це мій твій ноутбук, здається. Ой, планшет точніше. Ей, чого воно сюди не ставиться? Все, так. Добре, це взагалі мама з татом. Я не знаю, чому вона тут зупинилася. Я якраз поїм. <laughs> Так, окей, це наші іграшки. Розставляємо їх. Добре. Так, ці подушки на в принципі, тут лежать. Так, ще залишились фарби і ці дві штучки. Я думаю, що сюди можна це покласти. А чому воно не кладеться? Чого воно сюди не кладеться? Це рюкзак. Коротше, воно щось не кладеться, не знаю, як його покласти.
Ладно, короче, я поставлю його сюди. Це теж, думаю, поставимо все сюди. У нас просто все тут буде. Так, рюкзак, я думаю, це поставити сюди. Так, я думаю, я буду лягати спати. Ой. Спати. <laughs> Так, рюкзак я поставлю сюди, потім куди я його буду ставити, хоча, можливо, його поставити сюди. Короче, я поставлю його мамі кімнату. Все, лягаємо спати. Ой, ой, що я проснулась? Боже, що воно включилось? Нарешті включилось. Так. Боже, що воно? Як його виключити, я не розумію. А, як його виключити? Нарешті. Так. Боже, повітряна тривога. Любий. Марк. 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 Що, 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 що? Повітряна тривога. А, понятно. Так, окей. Йдемо будити дітей. Ти щось візьмеш? Окей, щось візьму. А що брати? Ну, не знаю, візьми хоча б телефон. Я думаю, що тривога буде дуже довго, візьми телефон і хватить, а дітям теж зараз скажу, що тривога. Діти. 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 А, що сталося? Діти, повітряна тривога, давайте швидесенько збираємося і йдемо в укриття. А що брати? Я не знаю. Ну, я не знаю, що ви хочете брати, та й беріть. Добре, зараз. Так, все, я думаю, мені телефону вистачить. Марк, ти що, нічого не зібрав? Що я маю збирати? Я ж тобі сказала, збери, хоч візьми, що хоч щось. Ладно, я цей рюкзак. Це що взагалі рюкзак малих, ні? Ну да. Діти, збирайте сюди все, що треба. А, добре, добре, зараз, зараз. Так, це. Божечки, так. Далі це. Це. І ложимо це. Так, все, давайте швиденько. Ноутбук, телефони. Так. Давайте планшет. А як планшет цей положить? Не знаю, він не ложить. Короче, планшети в руках. Так, телефон цей, далі іграшку вашу. Твою іграшку на всяк випадок. Ложить.
Чого вона не хоче більше ложитись? А, все. Так, вроде би все взяли, да? Ні, давай щось на цей комікс. Добре, клади цей комікс. Ладно, понесемо в руках. Та ні, я не хочу носити в руках. Ну, що ще робити? Я понесу в руках, коротше. Все. Що, все взяли? Вроде би все. Так, окей, давайте. Як тут рюкзак закрити? Я не понимаю. Як тут закрити? Коротше, понесете так. Ну, ще не хочу братися. А, ух, так. Беремо рюкзак і все, йдемо. Каже мамі, що ми вже готові. Так, все, ми готові, вроде би. Ви теж готові? Може, в піжамах? Окей. Так, а ви теж ще ж в піжамах? Ні, у мене вроде би так все. В тебе ж якась ця була одна переодягачка, ні? Та було щось вроде би. Зараз подумаю, що в тебе є. А чому не два обручі? Чи мій один? А, так, оце твоє взагалі. Так. Ти в цьому будеш? Так, більше нічого ні в кого нема. Вроде нічого. Так, тепер складаєте все назад. Так, все. Все поскладали. Добре. Тепер, думаю, можна йти в укриття. Думаю, можна. Так, добре, діти. Зараз може тільки швиденько з татом переодягнемось. Я вдягну це. Так, а я вдягну. Я вдягну це. Все ідеально. Тепер можемо. Ой, божечки. Тепер, я думаю, можемо йти в укриття. Так, це тільки ще це себе положити. Все, давайте швиденько біжимо в укриття, бо вже це. Бо вже зараз тривога закінчиться, поки не добіжуть в укриття. Так. Грузися! Вот, нарешті зараз ми швиденько біжимо. Ой, біжимо в укриття. Де те укриття? Ага. Сюди, коротше, біжимо. Так, окей. Швиденько. Так, от, нарешті вони в укритті. Включаємо світло. Відкриваємо ворота. Так. Так, давайте швиденько виходимо, виходимо, виходимо. Виходіть! Виходіть. Давай. Вже день настав. День настав. День настав. Я сказала, день настав. День настав. День. Так, окей, все. Так, і давайте швиденько йдемо. Та йдемо, йдемо. Ой, зачекайте мене! Та ні, всі тебе чекають. Так, у, що я знайшла? Дивіться, люди. Ми це візьмемо для малої, щоб їй щось було вдягати. Так, що тут ще є прикольно? Давайте подивимося. Вічно тут щось шукаю, тому що тут багато всякої фігні. Да. Так, тут це щось новий рік якийсь. Якісь такі картиночки. А це що? Це іграшка чи це котик реально?
Я так розумію, що це все якісь <gasps> божечки. Вау! Якийсь зошит. Клас, зошит. Може, це малим взяти? Я не знаю. Я оцей один візьму малим. Ні, він просто розгортається і назад, і це дуже незручно. Так, що тут загубила? Ідемо, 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 ідемо. Так. Закриваємо ворота. І йдемо. Так. Діти. Десенько. Мала, ти де? Ти де? А, так. Тебе, як я думаю, треба переодягнути ідеально. Так, а це куди? Не... Блін, нащо його викинула? Ладно, нічого страшного, викинула, так викинула. Так, що тут? Вау! Вау! Вау, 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 ну що, ну що? А ладно, я це не буду заробити. Так, закриваємо. Так, все, діти, давайте швиденько, поки не закінчиться тривога. Мені здається, чи ми щось забули. Здається, ми забули. Де Поліна? Я не знаю, де вона. Де вона? Не знаю. Ми що, її забули? Як? Це ти винний. Ні, це ти винна. Це ви винні. Ні, це винні всі ми. Бо ми всі все позабували. Ну що ж, а ви чекайте другої частини, де вони будуть шукати свою старшу дитину. Нарешті. Так.
Села.